Ми вас знайомимо зі світом насінництва ближче. Хочу вас познайомити Черчель Владислав Юрійович, директор Інституту зернових культур Національної академії аграрних наук України. Інститут є оригінатором багатьох гібридів кукурузи, в тому числі і Д Б Хотин. Перше питання. Д Б Хотин, яке ж все-таки ФАО має?
Ну, я дуже багато роз'яснив вже з цього приводу, були питання. Я хотів би сказати, що коли ми передавали, передавали ми його дванадцятого року, дві тисячі дванадцятого року.
Угу.
Саме цікаве, я тільки вчора звернув таку увагу, хоча я, безумовно, не дуже вірю в нумерологію, але заявочні документи були оформлені дванадцятого, дванадцятого, дванадцятого. І головне, що якщо номер заявки скласти всі цифри, то теж дванадцять виходить. Я думаю, що це не, не просто так, але це не це випадково так трапилось.
Круто.
Так от я хотів би сказати, що коли ми передавали, в заявочних документах дійсно написано двісті п'ятдесят, але ФАО, цей гібрид у нас конкурсного випробування, він виділився і в дванадцятому році, і в одинадцятому році, ще був недовивчений. І ми часто так робимо, і багато гібридів у нас навіть міняють групу стиглості після реєстрації, тому що в реєстрації ще два-три роки відбувається спостереження за цими гібридами, і ми побачили, що він більш пізніший.
Угу.
І тому ми, значить, підняли йому ФАО на триста одиниць, тобто на сьогоднішній день у всіх каталогах написано, що це гібрид ФАО двісті вісімдесят. І так дійсно є. Є такі приклади великі, от скажімо, у нас зареєстрований доволі популярний гібрид Т Н Заряна.
Угу.
Значить, і ми коли передавали, в заявочних документах було написано ФАО сто дев'яносто, а потім, значить, ми побачили, що це більш пізньостиглий гібрид, і навіть поміняли групу стиглості йому, в середньоранню перенесли. І на сьогоднішній день у каталозі написано, що це гібрид ФАО двісті десять. І такий відомий гібрид у нас теж був, це Солонянський двісті дев'яносто вісім, дехто ще займається насінництвом цього гібрида, хоча він зареєстрований у нас у дві тисячі шостому році, а переданий на реєстрацію у дві тисячі третьому, такий вже практично двадцять років цьому гібриду. Але ми його передавали як середньоранній гібрид, але побачили е, потім, що це типово середньоспілий гібрид, і поміняли з ФАО двісті дев'яносто на триста десять йому ФАО.
Е, зрозуміло. Тобто тоді ми можемо сказати, що Д Б Хотин з ФАО двісті вісімдесят – це не підробка.
А вона не може бути підробка, тому що е, все насіння батьківських компонентів е, значить, закуповується від оригінатора.
Угу.
Значить, і оформлюється ліцензія. Ми проходимо е, всі необхідні процедури сертифікації, в тому числі і ґрунтовий контроль.
Мгм.
Формулу гібридів ми не міняємо і ми не маємо права міняти формулу гібрида, тому що контролює Український інститут експертизи сортів рослин за цим. Тобто це той гібрид, який передавався на реєстрацію, той, який почався, почалось насінництво, і він тільки може бути один, інших не може бути.
Я зрозуміла.
Якщо, якщо це не контрафактна продукція.
Ну, таке, на жаль, у нас також буває. Тоді на що варто звернути увагу, що офіційна інформація від оригінатора цього гібриду, ми можемо перевірити її за офіційним вашим каталогом ваших гібридів кукурудзи.
Ну, по-перше, значить, відносно е, біології, скажімо так, самого гібрида можна в каталозі е, подивитись. Каталог можна як друкований взяти та у нас в інституті, так і подивитись на сайті. На сайті у нас всі каталоги вони присутні, і взагалі вся продукція, яка випускається інституту, є у нас на сайті.
Угу.
Будь ласка, в розділі бібліотека і також в розділі, там, де знаходиться прайс, реклама нашої продукції, яку виробляє інститут, там вся інформація є відносно цих селекційних розробок.
Добре, тоді наступне питання. Наше насінневе господарство С В Г «Любава» є вашими партнерами. Ми закуповуємо батьківські лінії у вас в інституті. Де може цю інформацію перевірити звичайний там фермер-аграрій, якщо відкритого реєстру суб'єктів насінництва немає в доступі?
Це дуже легко зробити. По-перше, наявність самого сертифікату, це вже говорить, говорить про те, що е, він пройшов всі необхідні процедури для е, того, щоб можна було його продавати, в тому числі, в тому числі і е, ґрунтовий або ділянковий контроль, який робить, робить Український інститут експертизи рослин.
Угу.
Якщо там були б які б проблеми, якщо вони побачили б підміну, вони б просто б нам би не видали сертифікат. Це по-перше. По-друге, можна запитати у інспектора, який перевіряє сортову чистоту і видає ці сертифікати, і він скаже, значить, є в виробничій програмі цей гібрид чи немає. І навіть може сказати, які господарства вони впроваджують насінництво цього гібрида.
Угу. Угу. Добре, ну, в принципі, з гібридом Д Б Хотин все зрозуміло. Хотілося б ще б вас попросити сказати пару слів для наших клієнтів, для наших аграріїв з, з приводу того, щоб вони не боялися сіяти насіння української селекції. Скажімо так, пару слів так, настанови.
Ну, я хочу сказати, що наш заклад, скоро ми будемо відзначати сто років, як він існує. Він заснований в тисяча дев'ятсот тридцятому році, п'ятого лютого. І, а селекція ще раніше, з двадцять четвертого року вона відновилась, бо вона була ще за імперських часів, селекція впровадження на нашій території, відновилась Борисом Павловичем Соколовим. І з того часу наш заклад постійно веде селекцію не менше, ніж відомі компанії закордонні, особливо в Сполучених Штатах Америки, я маю на увазі.
Угу.
І саме головне, крім патріотизму, я хотів би сказати, що всі-всі форми, вони створені тут в Україні для українців, адаптовані для наших теренів. Ми щорічно проводимо екологічне випробування, не тільки Український інститут сортів експертизи сортів рослин, значить, проводить П С П, так зване, і ми теж паралельно проводимо оцінку гібридів кукурудзи в різних регіонах нашої країни.
Угу.
Я вважаю, що наші гібриди, вони не тільки кращі за іноземні, але і дійсно, скажімо так, впливають на продовольчу безпеку нашої країни, тому що всі податки, які сформовані цим селекційним досягненням, вони залишаються тут, в нашій країні.
Добре, дякую. Ви згадали про сторіччя селекції української кукурудзи. Ось ці дві прекрасні книги, які ви нам подарували. Будь ласка, пару слів, що це за книги?
Я хотів би сказати, що у нас нещодавно була така велика конференція у двадцять другому році, присвячена сторіччю Борису Павловичу Соколову. Це вчитель Бориса Володимировича Дзибецького, значить, нашого провідного селекціонера по кукурудзі. Я думаю, що багато хто знає. Він автор понад триста гібридів і, в принципі, відомий не тільки тут в Україні, але і за кордоном. І ось, значить, оцій події була присвячена ця книга, де сучасна описана селекція, насінництво, в тому числі і історія. Дуже така цікава назва «Від сорту до гібрида». Бо раніше, значить, вирощували сорти кукурудзи, а потім це одна із перших культур, в якій було вивчено ефект гетерозиса і переведено цю культуру на гібридні форми.
Угу. Угу.
І на сьогоднішній день саме в Україні немає сортів, які були б зареєстровані, тільки гібриди. І в європейській країні також використовуються тільки гібриди.
Угу.
Безумовно, сорти теж ще використовуються, але в таких, скажімо так, странах третього світу, значить, де селекція не на дуже високому рівні. Ну, це, наприклад, можна сказати, там, в країнах Африки. Це точно є.
Ага.
Ну і інша книга, яку ми презентували, значить, вона присвячена, теж була у нас конференція, сторіччю Цейкову Валентину Сергійовичу, кукурудза, технологія насінництва і економіки. Це присвячено більше технологічним питанням вирощування гібридів кукурудзи. В принципі, я думаю, багато хто чув і знає Цейкова Валентина Сергійовича. Він відносно недавно помер у дві тисячі сімнадцятому році. У нас тут на фасаді інституту є його меморіальна дошка.
Дуже багато він сам, саме зробив для популяризації цієї культури в Україні, тому що вона тривалий час ну, не дуже так використовувалася, як хотілося б, але він, ну, в принципі, популяризував її. І навіть в вісімдесятих роках ми зібрали перший мільйон, наша область, завдяки в тому числі і доробкам нашого інституту.
Угу.
Значить, ну, зараз це мільйон, це вже така звичайна, можна сказати, подія, незважаючи на те, що в цьому році там менше зібрали, ну, враховуючи умови відповідні, але, в принципі, дуже часто наша область зараз збирає мільйон зерна кукурудзи.
Ну. <laughs> Да. Я дуже вам дякую за такі детальні роз'яснення для наших аграріїв. Друзі, я ще від себе хочу також додати, не бійтеся купувати і сіяти українське насіння, української селекції. І ще додам, що у нас є підтвердження для тих, хто сумнівався в тому, для тих, що казав, що ми кажемо неправду. У нас є офіційний лист підтвердження від Інституту зернових культур про ФАО Д Б Хотина. Дякуємо вам за увагу. До нових зустрічей. Я думаю, ми ще колись знімемо цікаве інтерв'ю з Інститутом зернових культур, але вже трішки згодом.